Гей, гу, гей, га, таке у нас життя. Наплечники готовы, прощай, моя дівча. Сегодня помандруєм, не знаємо собі, де завтра заночуєм, чорти ми лисови. Гей гу, гей га, чорти ми лисови. Прапор червоно-чорний — це наше знамено, червоне — це кохання, а чорне — пекла дно. Усі дівчата знають пекельні барви ці, забути їх не можем, чорти ми лисови. Гей-гу, гей-га, чорти ми лисови. А як прийдеться встати зі зброєю в руках, маршалок поведе нас, зимає гордо стяг, і спениться сто тисяч у груди сатани, а решта Люциферу, чорти ми лисови. Гей-гу, гей-га, чорти ми лисови. Як впадеш в вовчу пастку чи зловишся на дріт, на всі питання ката давай один отвіт, що до ОУН належала батька наш Євген, що слава залунала далека ген-ген. Гей-гу, гей-га!